І всім привіт, з вами я, volnax. Сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт з новими босами. Сподіваюсь, вам понравиться ця серія, але я не хочу довго задержувати. Починаємо. І так, і так, і так. Сьогодні ми маємо вбити босів, яких скрафтили на предыдущій серії. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Ось цих два боса. Так, землю викласти, щоб не мішало. Це сюди, лук. Ну, лук не треба мені, так що треба тільки повбивати босів, забрати з них монети одинарні. І купити останнього боса, з яким ми ще не сражалися. А далі піде охота. Охота на, як його там? Охота, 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 охота на ендербоса, якого ми ще не скрафтили. Прям зразу так, да? Я теж вмію кричати, нащо мені твої крики. Харе кричать, слухай. Так, вбили, випало. Кістки випали, і це головне. Тепер слідуючий. Скільки випало? О, дві кістки, ідеально. Тепер тебе теж вбити і забрати твої монети. О, 5. Хто? Так. Мені треба вбити його, пожалуйста. Ех. Як же важко з тобою працювати, коли ти в цій стадії. А, Осеус, давай швидше. Ос. Все. Нарешті. Ще плюс два меча. Тепер пішли, пішли, пішли сюди. Покладемо мечі, які не треба. Сюди. Сюди. Кістки, кстати, три кістки. О, і цих 5. Нормально. Тепер поспати, поторгуватися і купити боса. Тоже з ним посражаємось. Побачимо, може, якщо ще встигнемо, то я навіс зроблю над ареною. Щоб дощі, нічого такого там не було. Так, сюди, сюди. Торговець, іди сюди, Да, в мене є вони. Стій. Торговець. Так, ось вони. Раз, два. Фух. Последний вроде, да? Маніфест. Так, а ну. Бо я не пам'ятаю, чи ми з ним сражались, чи ні. Вроде ні. Да, з ним ми не сражалися, я би його заповнив би.
Все, умирай. Ай. Ай. Больно. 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 А! Больно. Я цього не ожидав. Я й забув, як він сильний. Опа. Все, да. Я й забув, що він двохстадійний. А! Так, тікаємо сюди, тікаємо. А! Ай-яй-яй-яй, больно. Нема? Больно. Чому тільки він двохстадійний? Все, нарешті. А щось випасти. Также я забув, що з цього боса нічого толком і не випадає. Так, забрати яблучка. Вещей ніяких вообще. Смысл я з ним сражався? Не знаю. Так, остався тільки бос ендермен, для цього треба очі краю. А чи в мене є оці палки стержені? Немає стерженів. Капець. Похоже, слідуючі серії будуть у нас в аду. Заходимо сюди. І зразу листаємо. Ого. Як тебе зробити, кристал? Як тебе зробити? Здається, тільки оцей меч. Меч кого це, а? Китайка якогось. Ну і ендер меч. Капець. А ну, сюди. Так, пішли до самого низу. Ось все, як тебе зробити? Ого! Ого-го! А з кого ти випадаєш? Chaos Crystal Fragment. Ну, канде комбіненто мек част Crystals. Угу. Помогло. Прям сильно. Помогло прям дуже. Ой. Так. Треба подивитися. Сюди. А ну, покажи мені всіх, хто в тебе є, щоб я подивився.
Це дурня, якщо треба ось оцей. Це дурня. Значить, з цього, по суті, мають випадати. Чекай. А, ні. Якщо так подумати, то з четвертого. Ага, це буде важко. <clears throat> Похоже, все-таки доведеться ходити в ад. Ей, не хотів вообще ні разу дойти проти ендермена. О, а, тут мені тільки палки треба. І забув. Мені, оказується, тільки палочки треба ендерміти, стержні. Щоби. Де, ось сюди, щоб його скрафтити. І бажано побільше. Ай. Я зможу тільки два скрафтити на даний момент. Це трохи розстраює. Обідно аж дуже сильно. Так, куди я вийшов, мені треба полублоки. Полублок раз і все, да? Ну да. Що я ще думав? Полублоки треба зробити. Бо їх дуже малувато якось. Сойдет. Ну і ще чуть-чуть. Для приличия. Отаку. Нормально сойдет. А тепер починати строїти навіс. Як його так правильно тепер почати строїти? Ну, по доброті, бо так. Зробити так. Сюди. О, я придумав. Так. Тут піде отакого, значить сюди. Тут піде сюди. І сюди. Щось вирісовується. Щас побачу. Сюди. І отут того ще, значить, да? Тут в цю сторону. А тебе в цю. А тепер це все обводити. Але обводити не просто. А обводити як так правильно буде.
Отако. А чом би і ні? Все. І тепер. А, <laughs> пілін застряг. Ну, що за щось крехче тут меня. Сюда. Ну, в принципі, получается нормально. По крайней мере, лучше, чем було. А тут я даже не знаю як. Тут, типу, сюди го, сюди. Що? Неправильно пішло воно, да? Ой, да. Треба було сюди го. І отуто. І повернути сюди. Тут. Тут попробуй пойми. Значить, зробимо сюди. А. Ну да. Забув чуть-чуть. Тут ж треба вже опускати. Сюди, го, сюди. Отак. І от такого якось. О! Вроді адекватно. Тут можна отако зробити. Підійде. Отако даже зроблю. Тепер сюди. Сюди. Ого! Вже 41 штуку витратив. Я інтересно, я достану? Конечно ж ні. Коли б це я достав на такій відстані, ма? Ого, у мене там <laughs> бамбуку. Багатенько, багатенько. Значить, колись, можливо, і пригодиться. Добре, що тут по прямій, а? Сюди го. І отакого. Нормально. Головне, що держиться. Так, в яку тут сторону, мені інтересно? В цю. В цю.
Тепер сюди го давай повертай. І сюди го. Як же важко вичисляти це все. О. Ну. Хе-хе. Виглядить більш-менш адекватно. Тепер треба якось це все тепер застроїти. А тепер підемо слоєм. Капець. Слоєм. А чом би ні? Отако сюди підемо. По суті ж не блок, по суті не блок. Це зламати. Ну і тепер застроїти. Що ж, опять вечір? Ми ж тільки почали. Вбили двох босів і трохи понастроїли тут на арені. Все. Вже і серія почти закінчилась. Капець. Швидко час летить, оказується, коли граєш. Та головне, щоб до мене щось ніхто не позвонив. Бо буде трохи обидно. Прям чуть-чуть так. Сюди. Сюди. Тут уже такого піде. І не хватило. Ой, жалость яка. У мене ще тут є парочку полублоків, які впали. І у вас можна закінчити таким образом. Раз, два, три. Тепер піти поспать, достроїти і закінчувати серію, в принципі, можна буде. Думаю, отакого полублоків хвататиме. Ні, такого полюбе не хвататиме. Я ж що потім ще зроблю? Поспать бігом. Кстати, вже 30-й день, ого. За 16 серій прожили 30 днів. Це прикольно. А головне. Ай, нічого, що не на хардкорі. На хардкорі було б те, що бачили на самому началі. Ми б вмирали б і вмирали б. Допоки б не получилися адекватні кадри б, я б собі дом би шукав би і шукав би. <clears throat> І отут зробити отакого. Раз, два. О! Ого. Прям так. Тобі це особо не помогло. Що так, що так подох. Сюда. Ой-ой-ой.
Сюди го. Раз, два, три, чотири. Ой, як неудобно. Капець, як неудобно. Не речи там мені. Піглін. Не хватало. Капець, похоже, ця серія буде чуть-чуть длиннувата. Ну нічого. Зато скільки контенту за одну серію. Оце по-правильному. Я зможу так доставити? О, зможу. Так. Удобно. Раз, два, три. Ох, як удобно. Опа. Раз, два, три, чотири. Опять не хватило. Скільки тут вже приблизно ще осталося? А що? Таким образом. А, ё-моё. Не замітив. <laughs> Такий не поняв. Трохи помінялось таке бачення. Ого. Бррр. Не роби такого більше. Ілюзія обмана. Мені якось не понравилось вообще ні разу. 30 ж має хватати. Йдемо сюди. Го. Залазимо сюди і починаємо отако строїти. В принципі, до полу не достаємо, так що має бути нормально. Сьогодні така строїтельна серія з убиванням босів. Сюди, сюди, сюди. Ну і все, два блока осталось. Раз, два. Скільки це? 5 штук не хватило. Ну це ж час, це без проблем. Це ж час, це без проблем, і будемо закінчувати. Раз, два, раз, два, раз. Все. Пф. Кінець. Вийшло солідно. Думаю, прев'ю якось знайду. Ну, значить, буду закінчувати. Друзі, отака получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, Volnax. Всім удачі і всім пока-пока.